Вітаю вас, любі друзі! Звати мене Легун Роман, для тих, хто ще не знає, я найкращий майстер, я супермайстер, я мегамайстер з укладки натурального каменю. Але сьогодні я вирішив прийти вам на допомогу, тому що у вас, напевно, виникли проблеми через 2 дні День всіх закоханих, День Святого Валентина, і я хочу порекомендувати вас подарунок, щоб вам він був і дешевий, і виглядав дорого. Я займаюся вирощуванням білої кали, ефіопської зантадехії, і ми з дружиною сформували вже готові подарунки на День Святого Валентина. Отже, на День Святого Валентина з великим задоволенням ваша дружина отримає подаруночок білу калу. Квітка, яка символізує непорочність, чистоту та кохання. Це вже готовий сформований подаруночок. Ви на свій смак можете вибрати будь-який колір упаковки, будь-яку валентиночку, і таку валентинку, отже, і таку, і таку, і ленточки ми вибирали різні. На будь-який смак. Я зможу, як завжди, догодити будь-кому. От всякими написами, є і з цукерочками. Де воно? Ото з цукерочками. Є в нас і тут, вони і тут. Отож, сьогодні ви зможете за номером 099, уважно, 099 37 39 538, а також на всіх ресурсах, що будуть тут внизу, на моїх групах в Однокласниках, на сторінці, Facebook, контакти, на моєму каналі YouTube Легун Роман, YouTube Флора. Ви можете написати Роман чи пане Роман, звертайтеся до мене, як хочете. Залишіть мені одну квіточку, там, чи перезвоніть мені і залишіть свій номер телефону. Тому що залишилось 22 квітки. Слава Богу, практично все вже розібрали. Отже, післязавтра, в суботу, 13 лютого, ми будемо в Калуші. Швидше всього, ми будемо біля базару там так званого П'ятачка. Але попередньо зателефонуйте, і ми вам залишимо, можете навіть уточнити там з рожевою упаковкою, чи з білою, чи з сердечками. Ну, це, в принципі, все. Шукайте мене в інтернеті, я будь-де, я там, де ви, там, де вам зручно. Мій номер, повторюю ще раз, 099 37 39 538, звати мене Легун, прізвище моє Роман. Хай вам щастить. Кохайтеся, українці!